Тепло в помешканнях українців має з'явитися не пізніше п'ятниці. Таке розпорядження дав глава держави Петро Порошенко. Оскільки на вихідних синоптики прогнозують різке зниження температури. Чи готові до холодів у Кіровограді, дізнавалася Інна Примак.
В оселях українців має бути тепло вже до кінця тижня. Таке завдання президент Петро Порошенко поставив під час зустрічі з віце-прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом.
Моє ключове завдання: в кожній українській оселі має бути тепло. Батареї мають бути теплі. І сьогоднішній день від нас з вами залежить, як створити нормальні умови для життя українців.
У Кіровограді до холодів готувались заздалегідь. У першому пологовому будинку опалення включили з початку жовтня.
Это все связано с новорожденным ребенком. Это он может дать остановку дыхательного центра при понижении температуры. Да, это классика. Они становятся вяленькими. У них температура ж новорожденного держится тридцать шесть и шесть, тридцать семь и пять десятых градуса. Поэтому эту температуру и надо вести, чтобы он был постоянно тепленький.
Зараз у палатах стабільно двадцять два двадцять чотири тепла, у пологових залах на два-три градуси тепліше.
Ну, тепло, уютно, нормально, все у нас в порядке. Тепленько. Мы не мерзнем.
А це Кіровоградський будинок дитини в групах плюс двадцять два. Керівники закладу кажуть, топити почали ще два тижні тому, проте поки у економному режимі.
Опалюємо ми його, знову ж таки, не цілодобово. Ми його опалюємо двічі на день. Ми його опалюємо з вечора із п'яти до восьми годин вечора і вранці із трьох годин до восьми.
Загалом в області вже працює дев'яносто вісім котелень. Вони опалюють п'ятдесят п'ять шкіл, тридцять чотири садочки та три лікарні. Поки що це тридцять відсотків від загалу. В департаменті Ж К Г обіцяють, що до вихідних запрацюють і інші котельні.
Протягом всього дня починали опалення теж котельні закладів соціальної сфери, і які працюють на твердому паливі і на газу. Очікується різке похолодання. двадцять шостого вже вночі три-вісім градусів морозу, двадцять п'ятого два-сім градусів морозу. Зважаючи на це, ми розуміємо, що необхідно починати опалювальний сезон, тому що тепло не, не відразу дійде до помешкань.
До кінця тижня тепло обіцяють пустити і в квартири жителів області. Інна Примак, Олег Позняков. День за днем.